Починайте, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Моя тема доповіді «Молекулярні механізми циркадних ритмів». Підготувала Лисюк Світлана. Загалом хотілося б почати з мети цього, цієї доповіді, а саме вивчити принципи роботи основних молекулярних механізмів циркадних ритмів та їх вплив на організм людини. Питання хронобіології є на сьогодні ну, доволі актуальним, тому що таким чином ми можемо виявити порушення циклу сон-неспання, через це можуть виникати зрушення в секреції гормонів, нейромедіаторів, вони, в свою чергу, є важливим фактором старіння мозку, розвитку стрес-індукованих реакцій, є компонентом патогенезу різноманітних захворювань і серцево-судинних, і цереброваскулярних, а також онкологічних. Загалом слід зазначити, який сьогоднішній план роботи, а саме, що саме впливає на хронобіологію, а це мелатонін, білки-годинники та їх гени, що їх продукують, а саме пе ер один, пе ер два, пе ер три, а також фоторецепторні білки, такі як сі ар вай один, два, клок і бі ем а ел один. Почнемо з мелатоніну. Загалом мелатонін може взаємодіяти з нашим організмом за допомогою рецепторів ем те один, ем те два, ем те три, а також просто через проникнення через гістогематологічні бар'єри, тому що він здатен на це. Слід зазначити, що мелатонін, рецептори до мелатоніну починають синтезуватися за відсутності денного світла. Проте є деякі нюанси. Наприклад, нічне світло блокує та десинхронізує ці процеси, довгі хвилі також на це впливають. Вони впливають як безпосередньо на мелатонін, так і за рахунок інших гормонів, наприклад, кортизолу. І ось, вибираючи один з цих шляхів, вони впливають на ядра центральної нервової системи. Частіше за все це супрахіазматичне ядро, вентролатеральне ядро, а також ретикулярна формація. І внаслідок чого ми маємо деякі біологічні прояви, які саме. Якщо ми говоримо конкретно за рецептор ем те один і як саме мелатонін через цей рецептор впливає на наш організм. А саме він відповідає за фазу повільного сну, не вкорочуючи загального циклу. У малих дозах він може мати стимулюючу дію, а у високих – снодійну, та бере активну участь у ініціації та підтримці сну в якості процесу відновлення організму після роботи, після тривалих захворювань, А саме за це відповідає рецептор М Т один, що розташований у вентролатеральному преоптичному ядрі. Також було доведено, як саме довели стосовно того, що він відповідає за фазу повільного сну. Проводилось дослідження на миші дикого типу, що мали ці рецептори і в, в епіфізі, але вони були мутовані. І у них були генетичні мутації двох ферментів для перетворення серотоніну в мелатонін. І коли ввели цим мишам екзогенний мелатонін у сутінках, то це призвело до прогресу активності циркадних ритмів, ввели у малих дозах, а також до повторного залучення ритмів активності, таких як біг в колесі. Тепер стосовно М Т два рецепторів. Вони, в свою чергу, здатні відповідати за фазу швидкого сну та стимулювати активність в темряві у великих дозах, а також стимулювати синтез цитокінів імунокомпетентними клітинами. Стосовно, знову ж повернемось до рецептора М Т один, він також здатен регулювати протеїн кіназу два, що фосфорилює шлях циклічного А М Ф зв'язуючого білка, тим самим активуючи білки мишені. Це впливає на загальний метаболізм організму, ну і на безліч інших реакцій, тому що білки відповідають за багато різних реакцій в організмі. Стосовно інших білків та генів, а саме генів пер один та відповідного білка. Вони є транскрипційними репресорами, що замикають циркадний ритм. Вони впливають на наш організм на рівні супрахіазматичного ядра. І навіть було доведено, що вони здатні брати участь у крос-регуляторній взаємодії з онкорецепторами, з пухлинними супресорами. Вони взаємодіють один з одним, таким чином супресор П п'ятдесят три пригнічує експресію гена пер один, а ген пер один, в свою чергу, негативно регулює активність пухлинного супресора. Стосовно гену та відповідного білка пер два, він також виступає білком-регулятором і відповідає за адаптацію людини в іншому часовому поясі, має сильніший зв'язок з регуляцією метаболічних процесів і відповідає на світлові сигнали. Також існує білок сі ар дабл ю один і два. Вони взаємодіють з пербілками, утворюючи інгібуючі комплекси, а також контролюють тривалість інгібування комплексу клок бі ем а ел один. Також слід зазначити, в чому їх різниця. Білок сі ар дабл ю один подовжує цикл, тоді як сі ар дабл ю два скорочує його.
Клок-білок. Він є безпосереднім активатором транскрипції циркадних генів і утворює гетеродимер із геном, із білком B M A L один і зв'язується з елементами Д Н К промоторних циркадних генів, тим самим активуючи певні ділянки Д Н К та запускаючи безліч процесів, такі як координація метаболічних ритмів під час сну. І останній на сьогодні це білок B M A L один. Він взаємодіє з клок-білком для запуску експресії циркадних генів. Являється важливим тим, що ефективність транскрипції залежить від рівня активації цього білка, тим, гену, тим самим контролюючи ритмічність експресії генів, а як наслідок залучений до регуляції гомеостазу енергетичного метаболізму. Ну і хотілося б зробити невеличкий висновок. Епідеміологічні дослідження показують, що позмінні працівники мають підвищений ризик раку, онкохворі мають спільні риси в цих генів, тобто тим самим ми можемо досліджувати вплив цих генів на онкохворих, як вони впливають на дане захворювання, можемо попередити безліч інших захворювань, також впливати на метаболізм, а отже профілактувати безліч хвороб. Ну і в кінці хотіла б зазначити, що я дякую всім за увагу.
Добре, дякую.